Добрий день, мої любі діти! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення з соціумом за темою на пекарні та ліплення бублики і калачі. Але спочатку я хочу вам загадати загадку. Прокидається він рано і пече нам хліб духмяний, бублики і калачі, пряники, медівники. Діти, хто це? Правильно, це пекар. Одяг пекаря складається з халата, фартука, ковпака. Одяг завжди повинен бути чистим, щоб ніякі мікроби не потрапили в хліб. Діти, а де працює пекар? Правильно, він працює у пекарні. Діти, пекарня – це місто, де випікають хліб, батони, калачі, різні тістечка, торти та інше. Зараз, малята, ми з вами розглянемо обладнання, яке необхідно пекарю для роботи. Пекарю необхідна електрична піч для випікання, міксер, яким треба місити тісто, форми для випікання, прихватка рукавиця, мірна кружка та різні форми для тістечок. Які вироби виготовляє пекар? Правильно, хлібобулочні вироби. Подивіться уважно і назвіть хлібобулочні вироби. Молодці, малята! Діти, а пекар-кондитер виготовляє такі вироби. Назвіть їх. Діти, а чи знаєте ви, який продукт є головним інгредієнтом для хлібобулочних виробів? Правильно, це борошно. Діти, професія пекаря дуже важлива, тому що вони виготовляють для всіх людей хліб, різні смаколики. Сьогодні ми з вами теж спробуємо бути пекарями і зліпимо із пластиліна бублики і калачі. Для роботи нам потрібна підставка для ліплення, пластилін, стека та мокра серветка.
Візьмемо стеку і поділимо пластилін на три частини. Будемо ліпити бублики. Для цього я беру одну частинку, розкочую її ось так і з'єдную кінці. Так, один бубличок я зліпила. Буду робити другий. Добре, не забувайте розгладжувати поробку. І ще зліплю один бублик. А з цього шматка глини я буду ліпити калач. Я ділю цей шматок глини на дві частини. І теж роблю ось таку довгу-довгу ковбаску. Подивіться, яку довгу я зробила. І ще одну роблю. Розкочую вперед-назад. Ось такі однакові. А потім беру ось так і переплетаю. І кінці теж з'єдную, розгладжую. Я зробила ось такий калач. Не забудьте, діти, витерти та помити руки. Такі е, хлібобулочні вироби я виготовила. Зліпіть і ви. Я чекаю фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!